Нас ділить віддаль двадцяти століть. Я грішна, немічна людина, Ти Божий Син, якого сили злі страждати змусили невинно. Нас ділить час, та серцем бачу я чоло святе в вінку терновім, тече струмочком чиста кров Твоя, а очі, сповнені любові, на мене ніжно дивляться з хреста, глибоко так, у саму душу, стискає серце лагідність свята. Я на коліна стати мушу, бо і моя, Господь, важка вина лежить в Твоїх глибоких ранах. Мене чекала частка ця сумна, та замість неї світла частка дана. Хоч важко незаслужено нести насмішки, болі і образи, терпів гіркі страждання й муки ти, щоб світ звільнити від гріха прокази. Перемогла любов Твоя весь гріх, зоря спасіння засвітила, в сім'ю Христову об'єднала всіх, збратала чорних, жовтих, білих. І ось пліч-опліч дружно із тих пір, коли пізнали правди слово, всі разом звівши на Голгофу взір, ідуть в ім'я Твоє чудове. І я в небесне поспішаю край, де сонце праведності світить, де всі живуть, мов рідний брат, сестра, щасливі Божі вірні діти. Це Ти, заступник наш Господь Ісус, відкрив нам двері в ту країну, нехай Тобі із наших уст хвала й подяка щира лине. Від відкупу на дві тисячі літ я народилася пізніше, та Ти, Христос, сьогодні на землі такий, який ти був раніше. Любов Твою до грішної землі не витіснили довгі роки, вдивляюсь в очі лагідні Твої, і серце переповнює Твій спокій. Бо на дорозі йдеш зі мною Ти. Я не боюсь ні спеки, ані зливи, життя земне так скоро пролетить, зате майбутність жде мене щаслива.